Всім привіт! Сьогодні у Hydroxy ми проводимо озонування автомобілю Nissan Leaf. Давайте поглянемо, що це. Тут у нас спеціальний прилад. Також наш майстер Стас зараз нам розкаже, як детально це проходить. Розкажи, будь ласка, що це, як це, як працює, для чого, переваги, плюси.
Дивіться, це є озонування салону. Воно вбиває неприємний запах, мікроби, грибок. Сама процедура тримає п'ятнадцять хвилин. Після того ми маємо провітрити так само автомобіль, воно теж займає від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Якщо в нас буде посилене озонування, це вже від тридцяти хвилин. Як воно працює? Ми запускаємо автомобіль, включаємо кондиціонер, включаємо рециркуляцію повітря по салону для того, щоб ми вбили весь неприємний запах і всі грибки в салоні. Потім я вам провітрюю, і ви вже їдете в чистому автомобілі. Тобто, якщо у вас є навіть якісь алергічні, чи ви їздите з тваринами, це вам допомагає. І навіть паління в автомобілі також забирає.
Скажи, як часто потрібно це робити?
Тобто, по мірі забрудненості люди заїжджають і при заміні масла, а хтось, якщо їздить з тваринками, то вони заїжджають і раз на місяць. Тобто тут від частоти користування автомобілем. Ми їх виготовляємо. У нас є два види кольорів. Можна взяти білий, а можна взяти собі чорний. Він вам прослужить дуже довго. Ми надаємо так само гарантію, і ви можете собі користуватися як у своєму власному автомобілі, так і у своїй домівці.
О, скажи, а який твій улюблений колір?
Білий. Мені, да, на ньому набагато краще виглядає.
Білий.
Так само, якщо у вас темний салон автомобіля чи якась темна підлога, що ви могли собі в домівці поставити, це ідеально.
Обирайте білий колір. Розбавить ваш темний салон.